Це середовище таке надихаюче, ти відчуваєш підтримку. І зараз насправді це середовище тільки збільшується, так? Ми вступаємо в алумні клуб, і я дуже ціную цю можливість бути в спільноті УКУ.
Під час навчання варто виділити такі дві основні речі, які були найважливішими. З однієї сторони, це знання і досвід, з іншої сторони, це люди.
Для мене найціннішими були люди. Це були викладачі, студенти, усі ті, хто супроводжував мене впродовж усього шляху.
І зв'язки, нетворкінг, той, який створився, тут дійсно навчаються дуже цікаві люди, які роблять дуже багато цікавих речей.
За роки навчання насправді змінилося багато.
Я краще зрозуміла, що я хочу, куди я хочу рухатися, я змінила роботу, і я нарешті почала робити, працювати над власним проектом в межах магістерської роботи.
Працюючи з іноземними клієнтами, з іноземними співробітниками, завжди було відчуття, що вони знають щось більше, так? Тобто якісь бізнесові речі. Окрім того, що я змінила декілька компаній, я також могла бачити різні процеси, які відбуваються в цих різних компаніях. Я також могла краще визначити свій подальший шлях, в свій, свій кар'єрний, так, і розуміти, що я хочу, куди мені рухатись далі.
Е, мені здається, що якісь кризові ситуації, які відбуваються в суспільстві або в особистому житті, не повинні впливати сильно на процес того, що ти хочеш вивчати щось нове чи хочеш продовжувати навчання.
Напевно, однозначно вступала, тому що це можливість відв'язатися від потоку, змінити щось, що ти робиш постійно, і подивитися на той світ по-іншому.
Я б рекомендувала вступати, тому що це те, що допомагає не винаходити свій велосипед, а, власне, використовувати якісь надбання, які є у світі, і застосовувати їх у нас.
Зараз найкращий час для цього. Знання, цінності і твоя особистість – це те, з чим ти насправді будеш йти далі.
Це має бути дуже важливим відповідальним кроком людей до створення можливостей, які потрібні зараз в країні.
Я б рекомендувала вступати, тому що це те, що допомагає не винаходити свій велосипед, а, власне, використовувати якісь надбання, які є у світі, і застосовувати їх у нас.
Бути сміливими. Бути сміливими і бути дуже активними. Будували такі дружні, міцні відносини, з якими можна було б надалі працювати, тому що це, це справжня цінність.
І я їм побажаю, щоб їм також не було легко, але не тому, що я злий і хочу, щоб вони так само мучилися, а тому, що насправді такі штуки допомагають зростати.
Найшвидший ріст – це через кризу, тому я хочу побажати саме рости, набиратися сил, тому що попереду дуже багато роботи для нас всіх.